Конфлікт на дорозі закінчився різаниною. В Івано-Франківську водій після аварійної ситуації кинувся з ножем на іншого керманича. Подробиці інциденту дивіться далі.
Почалося все із словесного конфлікту, який виник після аварійної ситуації на дорозі.
Поліцейські попередньо встановили, що напередодні між 45-річним місцевим мешканцем, водієм автомобіля «Мерседес-Бенц», 24-річним керманичем БМВ і його пасажиром виник словесний конфлікт через аварійну ситуацію на дорозі по вулиці Незалежності. Зупинившись на світлофорі, 47-річний пасажир БМВ вийшов з транспортного засобу та наніс кілька ударів кулаком по автомобільних дверях.
Згодом чоловіки побилися, а один із них вхопився за ніж.
Під час сутички пасажир легковика дістав ніж і завдав опоненту два удари в ділянку грудної клітки та живота. Після нанесення поранення зловмисник покинув місце події, а потерпілого з тяжкими травмами було доставлено до медичного закладу.
Підозрюваного знайшли та затримали. Нині йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років.